Доброго дня. Я не буду сідати, тому що тема, яку я хочу з вами обговорити, вона є одночасно і героїчною, і трагічною. Сьогодні 75-й день голодує Надія Савченко. Ровно 6 днів тому вона відмовилася від будь-якої медикаментозної підтримки. І зараз рахунок іде на дні. Виживе Надія чи ні? Сьогодні в Москві відбувається черговий суд на прохання адвокатів Наді для того, щоб її звільнити і негайно надати їй невідкладну медичну допомогу. Насправді вона вже ледве дихає. У нас є дуже маленька надія, що саме тому, що з 4 березня суд перенесли на сьогодні, і це апеляційний суд, який розглядає міру запобіжного заходу, є маленький шанс, що все ж таки керівник Росії, заручника, якою є Надія Савченко, звільнить або хоча б поміняє запобіжний захід. Ми зараз звертаємося до всіх без виключення конфесій України. В неділю, 1 березня, вранці провести спільну молитву за Україну, за мир і за Надію Савченко, за її життя, за те, щоб Господь дав їй сили триматися, за те, щоб вона була звільнена. Я вірю в те, що спільна молитва всієї України, всіх українських конфесій, яка може бути проведена вранці 1 березня по всім церквам, вона дасть сили і Україні, і Наді. Ми також просимо разом з Надією, і вона про це звернулася листом до всіх в Україні і в світі, 1 березня провести спільну акцію підтримки Наді. Ми просимо всіх, хто може, прийти 1 березня в 13 годин на Софіївську площу для того, щоб спільно помолитися за Україну, за мир, за Надію Савченко. І щоб вона в ці дуже важкі дні, коли її життя знаходиться на межі, щоб вона відчула цю підтримку.
В ці дні ми мусимо бути єдиними, тому що і Україні важко, і нашим героям важко. Надії важко, як нікому, тому що вона голодує за Україну, за мир в нашій державі, за припинення агресії Кремля. Вона голодує для того, щоб у нас були сили іти і боротися. Ми також сьогодні звертаємося до лікарів без кордонів, до організації Червоного Хреста, щоб вони всіми можливими зусиллями, політичними і громадськими, добилися того, щоб до Надії пустили незалежних лікарів, щоб вони змогли не тільки зрозуміти, в якому вона стані, а щоб вони змогли їй надати незалежну від Кремля медичну допомогу. Ми просимо всіх в світі, хто має можливість комунікації з керівництвом Росії, звернутися зараз до керівництва Росії для того, щоб забезпечити доступ незалежних лікарів до Наді. Зараз все потрібно зробити, щоб наш справжній герой, щоб наш боєць, щоб дуже сильна і мужня людина Надія Савченко не загинула в кремлівських застінках. Це наш святий обов'язок, це моральний наш обов'язок боротися за Надю і за героїв.
Шановні колеги, є уточнюючі запитання? Дякую всім.
Я дуже дякую всім і прошу журналістів, окремо прошу, просто донесіть максимально до України і до світу наше прохання провести спільну молитву 1 березня і спільну акцію. Я просто прошу всіх.